Хочу наголосити про те, що вже маємо такий досвід, і цього дня міста також ми всі заходи робимо благодійні, всі заходи на підтримку ЗСУ. Почнемо з того, що стартують в нас заходи в 9 годині з акції «Тернопіль вшановує». Ви знаєте, що вже почалася акція «Тернопіль – місто донорів», і в 9 годині 15 числа ми будемо нагороджувати посмертно наших героїв. Ми будемо дякувати нашим героям, бо завдяки їм ми маємо можливість проводити День міста. Пізніше в нас розплановані заходи, і я запрошую всіх до заходів. В 12 годині в нас стартує мистецька платформа, яка відбуватиметься на Сагайдачного, просто неба. Ми будемо робити цікаву акцію «Твоя історія у лініях і фарбах». І абсолютно люди, які будуть проходити пост, будуть забезпечені мольбертами, фарбами, вони можуть малювати свої емоції. Також буде оформлена дуже цікава фотовиставка до Дня міста і буде проходити благодійна акція за донат. Ти фотографуєшся і твоїх 1000 слів вдячності для ЗСУ. Пізніше в нас буде відкриватися в 14 годині зірка рятувальникам ДСНС. Цьогоріч в нас поступило більше 15 пропозицій, але комісія проголосувала, і це дуже насправді правильно. Ми будемо вшановувати і будемо дякувати нашим ЗСУ. В нас дуже багато цікавих локацій. Я хочу звернути увагу, що в нас буде простір емоційного навантаження. Ми будемо говорити про питання, ті, які хвилюють і дітей, і дорослих, як ми переживаємо війну. Буде проведена велика фотозона для дітей, де пройдуть майстер-класи. Це буде на Чорновола. Поряд в нас буде розгорнута локація «Діти танцюють для ЗСУ». Танцюючи приносять добро. Насправді ми хочемо показати, наскільки міський фестиваль благодійний «Твій старт», це фестиваль вуличних мистецтв, буде показано блочно, як танцюють традиційні танці і як танцюють сучасні танці. І всі діти будуть долучені, і вони всі такі прям заряжені танцювати і обов'язково своїм танцем допомагати збирати кошти для ЗСУ. У нас також після цього в нас є початок, коли ми вшановуємо героїв, і обов'язково в нас буде презентація. Традицією нашого міста стало дуже гарною. Ми будемо презентувати артбук, мистецьку книгу «Обличчя сучасних героїв». Попереднього року презентували перший том, в який війшло 50 захисників. Цього року ми також будемо дивувати. Ми будемо читати патріотичну поезію на Сагайдачного в 18 годині, і ми будемо Презентувати ті сторінки. Також запрошую долучитися. Я хочу сказати, що саме на День міста буде вручена премія Михайла Левицького, і це така знакова подія, це літературна премія за кращу поезію. Буде знову обраний і буде представлений переможець. Це вже другий рік підряд міська рада підтримує молодих поетів і дає їм можливість презентувати свою поезію і ставати переможцями. Також буде цілий ряд і спортивних заходів, але я також би хотіла запросити вас обов'язково на 17 число, це буде неділя, коло Сагайдачного в 12 годині стартуватиме книгообмін. Ви знаєте, подавали заявки з всієї України, і я з гордістю хочу сказати, що наше місто увійшло, і наші міські бібліотеки працювали довгий період, вони збирали книжки, потім ті книжки можна буде обміняти, тобто безкоштовно. Хтось дав в хорошому стані книжку одну, може поміняти її на абсолютно другу. Також там буде і музика, і мистецтво, там буде розгорнена дуже цікава еколокація. Тому я вас запрошую 17 числа на Сагайдачного.